Вітаю, друзі, восьме жовтня. Стартує нова атака на НАБУ і САП. Намагання знову повторно забрати повноваження у цих антикорупційних органів. Давайте проговоримо про це, а також про можливі кадрові зміни в силових органах України. Отже, новий план по підпорядкуванню зеленим гнидам банковій антикорупційної інфраструктури в Україні. Готується кримінальне провадження, відповідно підозра голові спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Його звинуватять і притягнуть, і е, пов'яжуть з справою вивезеного е, ледь не в мішку з Об'єднаних Арабських Еміратів Олександром Покладом, це заступник голови ес бе у, Федором Христенком. Саме за це Олександр Поклад отримав звання Героя України. Порушать справу, порушать справу відносно е, е, керівника САП, прийдуть до суду, відсторонять від виконання обов'язків і його обов'язки перейдуть генеральному прокурору. Те, чого домагалися тим законом, який фактично зніс картонний майдан. І тут питання, а чи вийде знову якийсь картонний майдан, дерев'яний, взагалі, чи пролунає хоч один голос зараз на підтримку НАБУ, САП, антикорупційної інфраструктури? Думаю, таких голосів буде дуже мало. А знаєте чому? Знаєте, в чому головна причина того, що не буде цього масового захисту НАБУ і САП? Тому що від часів картонних протестів по сьогодні НАБУ і САП не зробило нічого в справах Шурми, в справах Чернишова, в справах Міндіча, де плівки Міндіча? В справах Шефіра, в справах найближчого оточення Володимира Зеленського, в справах цих от зелених гнид, які висмоктують в часі війни, як кров з тіла людини, ресурси фінансові, це і займаються, відверто кажучи, мародерством.
Немає жодних просувань. Суспільство не чує жодних розслідувань, затримань, арештів. Святі люди. Ну, раз святі, ви казали А, але не сказали Б. І тому люди в повній мірі можуть сказати, та йду, ідіть нах, панове. І це може мати місце. Нах так нах. Ну, отак от підвісили самі себе за Фаберже ці антикорупціонери. Я не знаю, хто їм не дає. Вони намагаються домовитися з владою, не розслідують це корумповане оточення Зеленського. Їм кажуть західні партнери, не рухайте, ми з ними домовляємося. Я не знаю, як і чому це відбувається. Я знаю одне. Як у тій приказки про вовків. Цього разу їх рятувати навряд чи хто побіжить. Плюс до цього е- ходять вперті чутки на Банковій про те, що одному з колишніх генеральних прокурорів оголошено про підозру. І пов'язано це з справою Коломойського. Це не Пшонка, не регіонали, ні. Цікава історія, ми уточнюємо інформацію і тільки будемо її розуміти повністю, зразу розкажемо вам. А поки що е, про розмови, які точаться на Банковій навколо заміни керівників силових відомств. Знову поновилися і на повному серйозі обговорюється е, перехід Василя Малюка, голови Служби безпеки України, на місце міністра внутрішніх справ, на місце Ігоря Клименка. Те, що Клименко слабенький, це розуміють усі. Те, що Малюк хоче зайти в Міністерство внутрішніх справ, яке е, ну, від Служби безпеки, будемо казати, набагато більше, набагато ресурсніше, набагато навіть, можливо, впливовіше, і він вихідець з нього розуміється, як і що робити. Це факт. Але чи піде на це влада, розуміючи ризики? На місце Малюка розглядаються дві кандидатури.
Олександра Поклада, вже згаданого мною, який відзначився вивезенням з Об'єднаних Арабських Еміратів Федора Христенка, і Сухачова, директора Д Б Р. Ламатись будуть навколо цього списи ні, і чи це просто вкиди, стане зрозумілим, ну, найближчими днями. Водночас чітко йде мова про бажання замінити Кирила Буданова на посаді керівника Головного управління розвідки Міноборони. На його місце мітить дуже хоче зайти ніхто інший, як нинішній голова Служби зовнішньої розвідки. Водночас кажуть, що є кандидатура і від Поклада. От такий от, ми, от така от мишедраківка, чи, як сказав, як зараз новомодно ми кажемо, жаба Гадюкінг серед силовиків, які обслуговують цей диктаторський режим Володимира Зеленського та його зелених гнид. Чи сприяє це обороні країни? Ні. Чи сприяє це стабільності всередині держави? Ні. Чи допоможе це е, е, забезпечити безпеку громадян? Навряд. Думаю, що це просто боротьба за вплив і бабло. За бабло і вплив. Не більше. Думайте, спостерігайте. Залишайтесь з нами, ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.